Командування військово-морських сил Збройних сил України приймає естафету від оперативного командування «Південь». Цим заходом ми висловлюємо велику вдячність всім захисникам України, ті, які боронять наші кордони на сході України, а також виражаємо глибоку підтримку всім тим ветеранам, які зробили все для того, щоб над Україною був мир.
До виконання естафети приступи! Роби раз! Раз! Два! Два! Три! Три! Чотири! Чотири! П'ять! П'ять! Шесть! Шесть! Семь! Семь! Восемь! Восемь! Девять! Девять! Десять! Десять! Одиннадцать! Одиннадцать! Дванадцать! Тринадцать! Тринадцать! Четырнадцать! Четырнадцать! Пятнадцать! Пятнадцать! Шестнадцать! Шестнадцать! Семнадцать! Семнадцать! Восемнадцать! Восемнадцать! Девятнадцать! Девятнадцать! Двадцать! Двадцать! Двадцать один! Двадцать один! Двадцать два! Двадцать два! Вправу закінчить!
Ми передамо естафету команді сухопутних військ.
Особовий склад приєднується до естафети та передає її нашим побратимам Національного університету Одеської морської академії.